Вже скоро шоу, а я не знаю, з ким в мене матч. І знаєте що? Мені все одно. Я любого отримую, любому дупу надеру, бо я найкращий. Джейк Сукобайт завершив кар'єру, бо мене боявся. Алекс Артур виграв титул, вакантував його і поїхав за кордон, бо він знав, що якщо в нього буде матч титульний зі мною, все, не буде титулу. Пойзон вже декілька років захищає титул за кордоном, бо боїться сюди їхати через мене. Я найкращий в UWA. Та я взагалі найкращий реслер. Кенні Омега пішов нахуй. Хто ще? Хто? CM Punk? Сосай. Знаєте що? Знаєте, Роман Рейнс? Ось це що ж мені? Бо він боїться мене, він там за кордоном, бо він боїться мене. Вони всі бояться мене, бо я найкращий. Да? Путін сидить в бункері не через війну, а через мене. Розумієте, розумієте? Я тут саме Я Бог! Це новий світ, нові люди, я новий Бог! Ісус, Аллах, Будда! Нахер їх усіх! Я тут головний! Мені нічого боятись.